7 жовтня – день народження Ольги Пілюгіної, відомої української художниці-килимарки, продовжувачки творчої династії, авторки вишуканих гобеленів і килимів ручної роботи. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Ми адаптуємося, вчимося жити з труднощами й обмеженнями. Створювати життєстверджуючі роботи стає все складніше. Але я переконана, що маю це робити, аби вірити у краще та примножувати позитивні емоції, що обов'язково змінюють світ навколо. Ольга Пілюгіна. Ольга малює нитками, створюючи диво. Здається, що її роботи випромінюють тепло, до них хочеться доторкнутися. За 8 годин копіткої роботи створюється лише 7-10 сантиметрів полотна. У майстерні вона може проводити понад 12 годин щодня. Кожен гобелен створює від місяця до 3 років. Гобеленами, виконаними у творчій майстерні родини Пілюгіних, прикрашено Маріїнський палац у Києві та багато інших установ, закладів, організацій в Україні та за її межами. За 30 років творчого життя в доробку Ольги Пілюгіної не одна сотня гобеленів, а її ім'я внесено до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини України. Народилася майбутня мисткиня на Полтавщині, закінчила Решетилівське художнє училище за спеціальністю «Ручна вишивка» і Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка за спеціальністю художник образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Виставкову діяльність розпочала з 12 років. Я навчилась вишивати раніше, ніж ткати, ще у дошкільному віці, коли, граючись, вишивала поруч зі своєю мамою. За першою мистецькою освітою я вишивальниця. Обрала цей фах у художньому училищі як ще один вид традиційного мистецтва, яке хотіла опанувати на високому рівні. Вчитись килимарству на той час для мене не було сенсу, бо вже у віці 14 років я ткала професійно. Мені, як художнику, не цікаво працювати по схемах, в усьому прагну творчості, розповідала Ольга Пілюгіна. Вона постійна учасниця персональних, міжнародних, всеукраїнських, регіональних художніх виставок.